Відкрите на святкування Дня перемоги. Дана пляшка була продана за десять тисяч гривень, і ми одразу знали, що дані кошти будуть спрямовані на підтримку даного проєкту, проєкту «Жити чекаючи».
Молодята Ангеліна та Андрій Рожко на власному весіллі за традицією розіграли подарункове шампанське. Гроші за нього вирішили спрямувати на потреби родин зниклих безвісти. Тато Андрія зник безвісти під Бахмутом у дві тисячі двадцять третьому році.
З сьомого березня двадцять третього року я чекаю свого тата, який зник безвісти в межах населеного пункту Бахмут в ході бойового завдання. Для мене, як для сина, це дуже велика втрата, тому що в мене немає ні підтримки, ні опори. Ми з мамою двоє тримаємося один за одного.
Зі слів Андрія, з моменту зникнення тата його та маму дуже підтримувала Ангеліна. Ідею зібрати гроші для сімей зниклих безвісти на весіллі подала вона.
двадцять п'ятого травня ми вирішили, довго вагалися, але вирішили зробити весілля. Моя дружина якби це запропонувала, що проєкт «Жити чекаючи» допоміг нам і допомагає по цей час морально, того що вже один одного ми морально деколи підтримати не можемо.
Молодята прийшли на заняття групи підтримки «Рівне рівному» для родин зниклих безвісти та передали гроші.
Ми повінчалися, і у нас було весілля, яке далось нам нелегко, бо питання стояло ребром, чи святкувати, в якому колі святкувати і як його святкувати взагалі. Хотілося б, щоб даний проєкт лише існував для того, щоб познайомити наших хлопців між собою і розказати їм про те, як ми згуртувалися, їх шукаючи.
Ми спрямували ці кошти саме вам, того що з самого початку, як з нами, з нашими сім'ями, з нашими родинами сталася така, скажімо, біда, це м'яко кажучи. Ви від нас не відвернулися, так само, як і ми від вас. Весь час ми всі разом, ви підтримуєте нас, ми підтримуємо вас так, як можемо.
Гроші, які молодята передали, планують використати на облаштування у Володимирці банера чи муралу, присвяченого зниклим безвісти.
Дякуємо, що ви підтримуєте і є частинкою нашої родини. Ми розуміємо, що і у вас важка така ситуація, а ви, попри свою біду, ви допомагаєте нам. Тому дякую і бажаю, щоб мирне небо чим швидше настало.
І ви жили під мирним небом.
Дуже хочеться, щоб попри все наші хлопці повернулися і були з нами.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.